Дорогі побратими і посестри, команда наших помічників військових капеланів відправляється сьогодні на декілька напрямків по лінії фронту, і ми передаємо автомобілі, які перед цим ремонтували, приводили до ладу та по які ми їхали і організовували. Отже, Ford Ranger – це автомобіль наших побратимів з Гуляйполя. Ви можете бачити на цих кадрах, в якому він стані був. Досить багато проведено по ньому було робіт. Це в нас і ходова частина, це повністю реставрація рульової рейки, роздаточної коробки, зварювальні роботи. По електриці теж було багато питань. І це вже вигляд достойної машини, яка, віримо, буде служити ще і допомагати нашим козакам, і буде допомагати виборювати свободу. Також автомобіль нашого побратима, помічника військового капелана, який служить в Збройних силах України, теж Емелька. І хочемо подякувати всім, хто долучився до його обслуговування, нашим побратимам Андрію Решотьку та Шевчук Михайлу Петровичу за паливно-мастильні матеріали, завдяки яким ми можемо автомобілі хлопцям обслуговувати. Також у нас є і колеса, братик Іван Бучовський теж для побратимів, ще комплект коліс для Мерседеса, генератор, ноутбуки з док-станціями для підключення моніторів, Starlink 2, один простий, один міні-версія для автомобіля, FPV-дрони, ліхтарики, детектор визначників дронів, смаколики.
Ще по дорозі заберемо ліхтарики, нічні точки наведення мінометників. От, і це все сьогодні-завтра вже буде доставлено нашим захисникам. Дякую всім, хто долучався, хто підтримував, хто далі продовжує підтримувати наших воїнів.
Також з автомобілем передаємо і компресор та набір інструментів, за що дякуємо Вадим Гуцелу, Андрій Решодько теж. Дякую, браття.
Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди і все наповняєш, скарби добре життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Владико всемилостивий Боже, всемогутній джерело і освячення подателю благословення, зглянься на щиру молитву нашу, недостойних синів Твоїх, зійшли з неба благословення на дороги нашої України і на фронтові дороги, на мости, якими будуть проїжджати наші сини. Захисти їх, укріпи їх всемогутньою силою Твоєю. Нехай ні бурі, ні вітри, ні вороги, ні хвилі не зможуть їм завадити і завдати шкоди, проходячи по них. Сини Твої, з невимовною милістю Твоєю, від усякого зла збережи їх, бо Ти Бог милості, щедрот і чоловіколюбства, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Колісниці, оці всі речі, які будуть передані нашим воїнам-захисникам для укріплення і здобуття перемоги нашої. І всіх тих, хто долучався до зборів, і тих, хто буде за кермом їхати, хай щаслива дорога ваша буде, а техніка оця хай тільки приносить нам перемогу. Боже благословення всім, дай Боже нам скорішої перемоги. Хай працює техніка на славу Божу і на славу Збройних сил України. Слава Богу! Слава Україні!
Героям слава!
Відважний наш бригадний капелан Віктор Курилюк. Братику, дякуємо, був з нами. Зараз вирушає вже до побратимів, до бригади своєї відправляється. І братик також помогли, що могли від себе теж дали. І побратима заправили. Братику Роман, тобі дякуємо за паливо.
Брате Роман, най Бог тобі допомагає і надалі допомагати всім, бо хто допомагає іншим, тому Бог теж допомагає і віддасть тобі сторицею. Слава Богу, слава Україні! Дай Боже здоров'я і приємних зустрічей.
Дякуємо.
Світанок на Донбасі. Слава Україні!
Героям слава! Хочемо подякувати Тетяні за смаколики та ліхтарики. Окрема подяка військовим капеланам за ремонт автівки, яка виконує важливу роль на бойових завданнях.
Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо військовим капеланам за надану допомогу у виді Starlink, дрона, точок наводки та іншого приладдя, яке нам знадобиться для враження ворога більш ефективно та вчасно. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам, хлопці, за те, що ви виконуєте зараз дуже складну та важливу справу. Завдяки вам ми зараз можемо робити те, що робимо. Ми можемо знаходитися поруч зі своїми сім'ями, зі своїми дітьми, те, чого ви зараз не маєте, на жаль. Дякую вам велике. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, бійці батальйону поліції особливого призначення «Стрілецький», виконуємо бойові завдання в Донецькій області на Покровському напрямку. Дякуємо за допомогу отцю диякону Георгію, капелану Сергію Будовому та організації «Військові капелани» міста Києва. За ноутбуки дякуємо австрійським друзям Liusia Lares, команді HelaFlanko.
Дякую вам, хлопці, за те, що ви робите, за вашу тяжку працю, за те, що ви стримуєте ворога і не даєте йому просуватися. Дякую вам велике. Повертайтесь скоріш додому.
Так, слава Ісусу Христу, мої любимі брати капелани.
Навіки слава Господу нашому.
Мої брати, я вам щиро дякую за Ісусика, який буде берегти мене і моїх козаків на фронті. Хлопці, велика подяка вам від щирого серця. В мене була Біблія дуже гарна, я віддав своєму козачкові.
І його спристоти сволочі не вбили, він зараз в полоні. Ось так то мої козаки. Я дякую за цю всю допомогу, що ви мені даєте, бо Бог – це саме перше, що має бути з нами. Слава Україні, слава моїх капеланам, які бережуть Київ. ПВОшники, вони в мене дужчі люди добрі. Слава Україні! Слава героям!
Хочу дуже подякувати за колеса помічнику капелана Ігорю та його команді з Івано-Франківська, а також за компресор та набір інструментів Вадиму Гуцалу та Андрію. І взагалі дуже дякую за те, що ви допомогли з цим автомобілем.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям!
Друзі, хочемо подякувати за Starlink пані Ірині та військовим капеланам за їжу, за енергетичні напої Наталі Британь, за медикаменти Ігорю Бенедикту. Також передаємо ліхтарики, детектори дронів, пристрій для пошуку ВЕМ в темноті. І це все ми дякуємо військовим капеланам міста Києва. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, повернулися зі Сходу і хочемо подякувати вам за те, що долучилися до зборів на пальне, до зборів на потреби наших захисників, те, що вони просили. Також хочу подякувати Сергію Охрименку, фермеру з Гребінки, за те, що також підтримав нас пальним. Слава Україні!
Героям слава!